Озброївшись рукавицями та мішками, чепурять місто до Великодня. У Франківську працівники виконкому вийшли на традиційну весняну толоку. Доки працівники департаменту культури та освітяни збирають сміття біля скверу «Первоцвіт» поруч із Бистрицею Солотвинською, департамент житлово-комунальної політики прибирає біля Німецького озера. Територію поділили між всіма виконкомівцями, тож роботу виконали швидко і злагоджено.
Починаючи від місточка, переходу сюди на цю зелену зону від Німецького озера і закінчуючи металобазою, яка десь, ну, фактично метр десь 400 звідси. Ну, справді цього року трішки чистіше, як було минулого, тому що ми минулого року теж тут прибирали. Очевидно, не тому, що менше почали смітити, на жаль, а тому, що ще досить холодно, цього року Великдень досить швидко, тому сміття насправді є менше, ось, але воно, на жаль, є, і ми його прибираємо.
А от у меморіальному сквері взялися висаджувати дерева. Пліч-опліч із посадовцями за лопати беруться і волонтери. Молодий клен як пам'ятку про тимчасове проживання у Івано-Франківську висадила у сквері переселенка з Кременчука Оксана Швець. Жінка зізнається, місто стало для неї рідним, а тому хочеться робити тут добрі справи.
Я дуже люблю землю. На Полтавщині у нас гарні ґрунти, чорноземи, все гарно росте. І я дуже сумую за землею. <clears throat> У мене є подруга, я познайомилася, у нас діти разом ходять до школи. Вона мені запропонувала. <clears throat> І я з радістю погодилась.
Висадили 40 дерев різних порід, в основному це липа, дуб, ясен. І дуже приємно, що багато людей долучилися, долучилися студенти аграрного коледжу, долучилися працівники виконкому. Оперативно, швидко висадили ці дерева. Ну, крім цього, в нас традиційно ми провели закупівлі, теж проводимо озеленення, будемо висаджувати дерева вздовж алейних доріг, біля доріг, а також на прибудинкових територіях. Передбачено 200 дерев.
До озеленення долучився і міський голова Руслан Марцінків. Він закликав жителів подавати заявку на отримання дерев та висаджувати їх біля своїх будинків.
Садимо різні дерева – клени, ясені, дуби. Це таке особливе місто, меморіальний сквер, колишній цвинтар і поховання наших героїв. Тому хочемо, щоб тут, бачите, дерева вже такі старші. На жаль, час від часу приходиться їх підчищати, хочемо посадити нові. Тому тут не вистачало дерев, і ми вирішили нові посадити, нехай ростуть. 38 ініціативних груп мешканців отримали дерева, вони теж висаджують біля своїх подвір'я. Ну і ми далі будемо видавати дерева. Основне – подати заявку і обґрунтувати, де хочуть посадити дерева. Тому закликаю франківців долучатися до цієї акції, садити дерева не тільки в меморіальному сквері, не тільки в парках, скверах, а біля своїх будинків.
Толока триватиме до Великодня у всіх районах міста. Долучатися до ініціативи запрошують усіх охочих. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.